Додайте адресу складу Meest China в Гуанчжоу як адресу доставки по Китаю. Для цього перейдіть у вкладку з особистою інформацією, натисніть на іконку локації, щоб відкрити форму для введення адреси. Натисніть червону кнопку та додайте адресу. Для зручності введення інформації відкрийте застосунок Meest China та перейдіть на вкладку особистої інформації. Тут ви знайдете вашу персональну адресу складу в Китаї. Посилання на застосунок можна знайти в описі під відео. Заповніть всі поля форми. Отримувач плюс ваш код клієнта Meest China. Номер телефону отримувача на нашому складі. Вибирайте символи з вкладок, що означають провінцію, місто, район. Вкладка 1. 19-й символ Гуандун. Вкладка 2. Перший символ Гуанчжоу. Вкладка 3. Сьомий символ Панью. Вкажіть детальну адресу складу з вашим кодом клієнта. Готово! Адресу складу Meest China вказано як адресу доставки по Китаю.